Побратими і посестри, сьогодні ми вшановуємо батька Ярила і матінку Лелю. Це той час, коли ми маємо згадати про любов. Це той час, коли ми маємо згадати про творення роду. І творення роду не лише фізичне, а творення роду у вічності. Батько Ярила є проявлення творчого, весняного лика батька Дажбога. Матінка Леля є втіленням любові, є втіленням злагоди, доброти, сімейного щастя і єдності сердець. Сьогодні у цей час ми маємо згадати про те, що Всевишній, род Всевишній, він, проявляючись рідними богами, приходить до кожного народу у певному ликові, з певною силою, даруючи йому певне призначення. Таким чином, знаходячись на землі, ми знаходимося у школі життя, де кожна душа навчається через свої життєві події, ситуації і все те, що з нею стається. Але головне, чому ми маємо навчитися, це навчитися любові. Бо любов, вона поєднує протилежності. Так вчинив Всевишній, що усі ми є дуже різні, чоловіки і жінки, різні народи, різні країни, різні світогляди. І це є добре, тому що завдяки багатоманітності душа може розвиватися. Сьогодні, у цей час, під час цього свята, ми згадуємо про необхідність укріплювати зерно любові у своїх душах. Про те, що незалежно від того, що відбувається на планеті Земля, незалежно від того, що відбувається в нашій країні, ми маємо усвідомлювати, що це є Божа гра. Божа гра, лілла. І знаходячись у цій грі, ми маємо розвивати у собі вищі якості. І саме любов є однією з тих головних і вищих якостей, які ми маємо розвивати. Давайте осягнемо, чому ж людина страждає, чому вона втрачає любов, чому їй стає погано жити. Душі, приходячи на землю, вони часто ототожнюють себе своїм тілом. І ототожнивши своїм тілом, вони не усвідомлюють, що вони втілюються багато раз, що сьогодні людина народилася в одному народі, завтра вона може народитися в іншому народі, післязавтра ще в якомусь іншому. З часом вона буде втілюватися на інших планетах і мати більш вище життя.
Як навчає нас Віда Праві, Святий Покон, є вісім мільйонів чотириста тисяч форм життя, в якому ми можемо проявлятися для того, аби досягнути найвищої мудрості, найвищого блага. І коли ми говоримо про це перевтілення, що ми можемо бути різними, ми маємо бути свідомі того, що якщо душа перебуває у невіданні, якщо душа перебуває у пристрасті, то ототожнившись лише з єдиною формою, вона починає думати, що це єдина і найкраща форма. Це подібно до того, щоб гусінь, вона сказала, що от бути гусінню – це краще усього, а стати метеликом – це дуже погано. Або навпаки, метелики казали, ні, саме головне бути метеликом, а гусінь не потрібно. Ми, метелики, можемо жити і без гусіні. Це безглуздя. Весь світ є єдиним цілим, він є абсолютно поєднаним. Саме тому відичний славянин, людина, яка йде шляхом покону, яка йде шляхом славяно-арійського відизму, йдучи шляхом просвітлення, шляхом звільнення, вона має не прив'язуватися до тілесного усвідомлення, тому що тілесне усвідомлення, тілесне самоототожнення, воно змінюється, воно змінюється. Давайте згадаємо навіть про тілесні зміни. Ще тридцять років назад люди себе усвідомлювали в одному чині, одним способом, зараз усвідомлюють іншим способом. Через певний період часу якось знову будуть по-іншому думати про себе. Але це ми говоримо про життя одної людини в одному тілі. А що ж відбувається, коли ми перевтілюємося багато? Перевтілюючись багато раз, ми відкидаємо тілесне, зосереджуючись на вічному. Але якщо ми будемо надлишково перебувати в пристрасті, у невіданні і не будемо розвивати любов, а будемо внаслідок своєї тваринної природи думати лише про біль, про страждання і часто називати там щось, ну, називаємо так, справедливістю, не усвідомлюючи глибину і внутрішню суть подій, то тоді ми можемо створити собі кривду. Кривду, яка буде вести нас до більш складних умов життя. Сьогодні, коли ми говоримо про Русь, Україну, ці землі, арати, рахмаварти, свята земля. Чому сьогодні і дуже часто, принаймні один раз у сто років, тут відбуваються труднощі? Тому що можна бути основою світа і бути основою любові, а можна бути кимось, хто є на останньому місці, тим, хто хилиться або в одну сторону, або в іншу сторону.
Північне Причорномор'я – це є свята земля, в якій заповідав Всевишній берегти святий покон, берегти віду, славяно-арійське знання і мудрість, які єднає весь людський рід Всевишньому. І тому на цій землі може бути лише любов, лише добро, лише злагода, лише правда. Але це може бути лише тоді, коли є вірне самоусвідомлене. Вірне самоусвідомлене проявлене через самобутнє проявлене себе. Не тоді, коли люди прагнуть вони там чи на схід піти, чи на захід, чи комусь віддатися, чи дайте нам гроші, а ми будемо за вас там вмирати, чи жити раді вас, чи ще щось. Це нерозумно. В кожного народу є своє призначення. І коли ми говоримо про славяно-арійський рід, на сьогоднішньому розвитку людства йому судилося стати родом Спасом, родом Аватаром. І через любов, через єдність і багатопроявність, через прийняття багатоманітності культур творити буття. А це можливо лише через відичний звичай. А це можливо через усвідомлення любові. А це можливо через те, що любов проявляється на рівні чоловіка і жінки, на рівні чоловіка, жінки, дітей, на рівні роду, на рівні держави і, зрештою, на рівні людства. Святий Покон говорить про те, що все людство – це єдина жива істота, мир ману. І таким чином кожний народ, він виступає певним органом в цьому тілі. Але душі, знаходячись у цій великій системі, вони перевтілюються від нижчого до вищого. І тому для того, аби жило це тіло усього людства, має бути мудрість, має бути любов, має бути благо, має бути відичне знання, свята віда, яка єднає нас в єдине ціле, святий покон. Тож сьогодні, коли ми говоримо про Лелю, коли ми говоримо про Ярила, ми говоримо про любов і про те, що є вічні цінності, і ми маємо притримуватися цих вічних цінностей. Ми маємо творити добро, ми маємо творити благо, ми маємо підтримувати одне одного. І саме тяжко ще й прощати одне одному, тому що ми буваємо недосконалими, ми буваємо щось не розуміємо, чи не так сказали, чи не так вдіяли. І ми маємо мати Бога в своєму серці або піднятися над цим. Бо любов – це те, що поєднує протилежності. Бо любов – це прагнення щастя для інших, такого ж самого щастя, як ти прагнеш для самого себе. Якщо ж людина думає лише про себе, то інша людина починає думати лише про себе. І так виникають страждання.
Ярило і Леля – то є пара, то є втілення юнацької краси, любові, творення. І від їхнього поєднання буяє природа, засіваються поля, народжується приплід, твориться благо. Тож давайте слідувати їхньому прикладу і так само творити благо для своїх близьких, для всіх оточуючих, поєднуючись у потокові любові, добра і щастя. Рід Всевишній, Боги і предки, благослови.